Нову Metro можуть анонсувати вже 19 серпня на Gamescom 2025. Фанати серії Metro знову мають причини для очікувань. 4A Games, ймовірно, готує анонс нової частини франшизи на шоу Opening Night Live у рамках Gamescom, що відбудеться 19 серпня о 21 за київським часом. Підозри фанатів підкріплені низкою активностей у твіттер-аккаунті студії. Особливу увагу привернув допис із короткою фразою «New Metro», залишений новим спеціалістом із комунікацій. Цей співробітник нещодавно переїхав із Польщі на Мальту, де, як відомо, розташований один із офісів 4A Games. Спільнота припускає, що переїзд напряму пов'язаний із підготовкою до великого анонсу. З огляду на активність у соцмережах та традицію 4A Games представляти великі проєкти саме на Gamescom, шанси на появу Metro на шоу Кіллі вкрай високі. Gamescom 2025 триватиме з 20 по 24 серпня, але головні анонси традиційно лунають саме під час відкриття.